Липень, і сьогодні я займалася важливими для мене справами, підстригала і доводила до ладу свій квітничок. В нас дощить, і вдень, і вночі досить прохолодно, що дає змогу підстригти свої рослинки без шкоди для їхнього зростання. В першу чергу я підстригла спірейку, як ви бачите, ось. Спірейку на цей час можна було стригти по бажанню. Хочете стрижете, не хочете ще не стрижете. Є у мене два куща, я лишила не стрижену, навіть три, а деяку вже підстригла. Тому що вже відквітувала у мене лаванда, я її стригла, напевно, два тижні тому. Показувала, знімала про це відео. Ось лаванда вже зазеленіла, і я підстригла спірейку для того, щоб воно були однакового розміру і вже однаково зростали до глибокої осені. Також, вже як я взяла ножиці в руки, я підстригла деякі мої ялівці, зараз покажу, тому що, ж кажу, гарна погода, мені дуже подобається в таку погоду працювати, дещо хмарно, ну, звісно, вітряно, але все рівно, дивіться, якої гарної вже набув форму. Ось, якщо знімати зверху, вже чітко видно, у мене такий п'ятилисник. І всередині у мене, ну, це так вийшло, це не я зробила, ви бачите, бересклет. Ось це бересклет. І всередині, я сподіваюся, вивести такою кулькою. І п'ять листочків. Ось так гарно видно його, я думаю. І п'ятилисник такий з ялівця. Дуже гарно вживу, він дуже так цікаво виглядає. Ось, нану ще не зачіпала, хай ще росте. А це вже все. І ось спірейки я довела, як ви бачите. Ось такі вони кулечки. Зараз вони зазеленіють на днях. І буде така знов сиза кулька лаванди і світло-зелена лимонна кулька спірейки. Також я стригла, формувала, не стригла, правильно казати, а формувала, швиденько хотіла сказати, шапошна жимолость. Дивіться, як цікаво в мене вийшло. Бачите? Ось таке серденько. Ось так я його тут і тут. Дуже пластична рослина, піддається на стрижки. І ось таке серденько. Тепер з часом я тій частині дам піднятися трошки вище, щоб здалеку також було видно серденько. Цю частинку ще не прибирала, але вже показую. Цю частинку це в мене буде така кругла, така е, подушечка, плюшечка така кругленька. Також у мене є вже задумки, е, бачите, не знаю, чи видно, це у мене такий буде равлик, не знаю, <laughs> ну чомусь мені так хочеться. Це одна рослинка, вона так розділилася на дві частини. І я вже підстригла цю кулькою, як ви бачите. А це залишила, підстригла, а край залишила, нехай видовжується. І якщо ми здалеку так бачимо, то це таке чудернацька, така ніби равлик. Ну, Я так бачу. Але серденько мені дуже подобається. Задоволена я цією жимолостю, дуже легко дається до стрижки і формується, і швидко наростає. Тут не зачіпала ці спіреї дві. Відійду, щоб було краще видно. Ось. Ці дві спіреї не зачіпала, тому що поки що хай вони такі досить набиті і не дуже заважають одна одній, так як, наприклад, з лавандою, що вони е, різного розміру були. А ці приблизно однакові, і там позаду мені подобається, як волотиста гортензія має вигляд, і все це разом. Ця частинка мені подобається, тому її не стригла. Волотиста гортензія тепер дуже гарна, бачите, вона ще зовсім-зовсім біла. Погода сприяє цьому, бо як лише почнуться знов сонячні дні, то вона буде змінювати, звісно, колір. Неймовірна красуня з великими волотями. Ось така гарнюща. Дуже гарний кущ, ні грама не жалкую, я вже про це говорила, ні грама не жалкую, що я її не підстригла, не нормувала. Мені подобається, що вона така гарна, міцна, і бачу, що вона буде досить висока, але мене це не лякає, бо позаду рододендрон, він також підніметься вище, якщо собаки знову не вломлять. І тому ця частинка мене зовсім не лякає. Спірейки попереду низькорослі, а вона хай росте тут, як їй хочеться. Все вже покосила, звісно. Тут все до ряду. Дивіться, яка у мене цікава тепер ось модринка. Сподіваюся, що вона буде жовтою на осінь. І ось така вона гарненька, хоч і невелика, але в неї вже ще є час. Е, ще я забрала, я казала, напевно, у мене пропадала сосна одна. Зараз дійду, покажу, вона зростала. Ось, ось. Камсис жирує, все йому подобається. Ось тут у мене зростала сосна. Ось тут. Сосна на штамбі, зараз покажу, куди її пересадила. І не можу я зрозуміти, замість неї я посадила варігатну форзицію. Це варігатна форзиція. Я думала, що вона горить, бо тому що в мене ось там маленька туйка Теді, то вона горіла, я її підстригла. І я думала, що вона горить, або її під'їдають слимаки. Я вже її обробляла два рази, але чомусь вона мені не росте і не гарно виглядала. Я її викопала сьогодні і пересадила в інше місце. Обдивилася коріння, ніби все добре, не була заглиблена коренева шийка. В чому там проблема, я не розумію. Можливо, якийсь шкідник є улюблене місце спання моїх кішок. Можливо, там є якийсь шкідник зовнішній, який під'їдає хвою. І висадила я її в тінь. Не знаю, чи вона ще виживе. Ось так.
Ось, що з нею? Коріння в дуже гарному стані. Що з нею, я не розумію. Я і погуглила, зараз ще раз оброблю чимось. Це в мене тут уже стерлося. Я не бачу. Хупсі, напевно. Не бачу, вже, вже стерлося. Не розумію, що їй не подобається. З цього, з цієї партії, що я купляла ці рослинки, всі чудово себе почувають. А саме ця чомусь вона з самого початку. Спочатку завмер перший стовбурець, і от оце все інші. Я обробляла і рятівником хвойних, і от оце, от бачите. Можливо, хтось знає і підскаже мені, чим хворіє ця сосна і чи можна її ще врятувати. Но корінечко геть живе. І от я її пересадила тут в тінь, нехай тут буде. Також я сьогодні стригла свій ялівець козацький. Верніше, не те, щоби стригла, а просто він уже у мене був формований. Це я надавала йому, ем, ну, обрізала прирости, вірно сказати, бачите? Ось. Він тут має місце, йому тут дозволено рости, як йому подобається. Минулого, чи, напевно, цього року я знімала відео, як його стригла. Я фіксувала такими дротяними, ось, дротиком так фіксувала гілки, щоб в різні боки він був. І ось так він у мене вже тепер зверху також видно, така кракозябра гарнюща. Ну, я люблю щось таке. Підрізала трошки знизу, бачите, ще не забрала. Знизу почистила трошки от е, тую спадаючої форми. Це не філіфера. Ось зелена філіфера, да. Вона, у неї така спадаюча форма, і для того, щоб вона не торкалася землі, я підчистила її трошки низ. Також у мене тут, дивіться, яка ой, тогорічна, я вже показувала, мабуть, її. Гарний такий кущик, ні грама не жалкую. Маленьку рослинку купляла за шістдесят гривень. Е, мені здається, це називається Мамин сад. О, да, от, пригадала, бачите, деколи хочеш, пригадати не можеш. Мамин сад, я купляла її по шістдесят гривень і азалії. Азалії у мене восени купляла. Азалії у мене не прижилися, були ті манюськи, а ось гортензії непогано, непогано себе почувають і причому вже дуже гарно квітують. Сосна, не перестаю нею любуватися, лісова сосна.
Бачите, якої гарної, цікавої форми. Звісно, гортензії всі. Ті, що квітують, і ті, що не квітують. Ну, взагалі, так уже, знаєте, все, коли стало трохи прохолодніше і перепадають дощі, це дуже все приємне відчуття таке з дощиком, з вологою. Рослинки почувають себе чудово. До речі, хотіла звернути вашу увагу, от з двох сторін у мене однакові гортензії. Однаково в одної людини куплені, одного сорту і е, в один день посаджені. Знаєте, дивіться, ця з цього боку вже зелена. Ось, тут воно більше сонця перепадає на неї, і вона вже позеленіла. А з того боку ще зовсім біла. Дивіться, вона більш в тіні. І не можу, не можу зрозуміти, квіточки одні і ті самі. Да. Ось. Лише одна ця зелена більш на сонцю, а та більш в тіні. І ось так, так дуже відрізняються по кольору. Тут у мене з цього боку я поприбирала після того, як приїхала з відпустки, поприбирала, звісно, бур'янці всі рівно ростуть, пообрізала, тут також пообрізала вже спірейки. Отут. І ось там, як ви бачите, така гарна кулечка. Тут хотіла показати, як сантоліна. Сантоліна, ну, не можу сказати, я люблю всі рослини, ну чомусь у мене не складається з цією сантоліною. У мене було е, два куща тут і ось тут. Це я підстригла, бо казала, що не буду давати йому квітувати. Хотіла підстригти і цей, але він е, так гарно ще тримав форму, і тепер через дощі і вітри, він, бачите, як розвалився. Треба стригти, і я думала, все ж таки дочекаюся тієї квіточки, там такої ромашечка, але, напевно, не дочекаюся і обстрижу її. Гортензії у мене тут взагалі тепер така погода саме для гортензій. І ось ці там рожеві, як ви бачите, хоч вони погано перезимували, але все рівно квітування у них просто чудове. Ну, це, звісно, красунечка взагалі. Тут теж я йшла до цієї сантоліни показати. Також я цей кущ була обстригла і, ну, такий він не дуже, чомусь не складається. У мене з сантоліною. Напевно, її треба викопати і висадити в інше місце. Цю спірейку не зачіпала ще, вона кулястої гарної форми, тримається. І я її ще не зачіпала, нехай ще так і буде пухнаста, вона відтінює своїми дрібними квіточками ось цю гортензію велику, широколисту. Також дуже гарний у мене на даному етапі дерен. Пам'ятаєте, саджала з вами зимою, трошки підгоріло, трохи він пробував підгорати, але менше з тим, знову треба прищепити верхівки.
Але поки що хай ще підніметься. Вербичка у мене ця нещодавно стригла, росте як на дріжджах. Вербичка є вербичка. Маю таку гарну гортензію. Така вона цікава. Має і стерильні, і фертильні квіточки. Кущ цей буде дуже високий, йому тут виділене місце, це ніби захід на город, і вона тут має куди піднятися. Позаду за парканом росте у мене сумах. Знаю, що агресор, але дуже його хотіла, тому за парканом висадила. І хай він там піднімається, хочу, щоб піднявся високо, і чекаю на це червоне листя в майбутньому разом з виноградом дівочим, яке також пофарбується в червоний колір. Це має бути дуже гарно. Сподіваюся. Хотіла показати ще, як гарно. Я не дуже люблю, як квітують. Ну, я не всі хости люблю, як квітують. Але є такі, які дуже гарні в своєму квітуванню. Дивіться. Таке ніжне. Звісно, буде дуже гарно квітувати з часом подорожникова хоста, але вона вже квітує майже на кінець серпня. Колись я навіть дітям робила букети з подорожникової хости, той неймовірний аромат. А ця дуже гарна і також, також оця йду покажу ближче. Таке все гарненьке. Дощі, оця погода, це квіти просто розкошують. Цю спірейку ось я підстригла також кулечкою. Дивіться, яка гарна. Тут буде гортензія, таке неймовірно гарне листя. Вже хоче пересаджуватися, вона буде пересаджуватися у мене також туди за черешню, куди висадила ту хвору сосну. Зараз ще погортаю інтернет і подивлюся, чим я можу підлікувати ту рослинку, ніби має багато препаратів. А ця така ніжна. Трохи її тут затемно, я би сказала, що все ж таки трохи любить ця звичайна волотиста гортензія, трохи любить і сонечка. Дуже гарно себе тепер показують гейхери. Ця погода саме для них, так як і для хост, ну, звісно, як для всіх рослин. А поки що покажу, пам'ятаєте, я купила такі е, замухришки е, гортензії широколисті по сто гривень на квітковому ринку. Дивіться, як вони гарно пустили. Я їх врятувала. Це у мене біла. А тут у мене така рожева. Я показувала, я, як я їх купила на квітковому ринку за сто гривень. Людина просто віддавала. Дивіться.
На наступний рік, трошки, звісно, вона в поганому стані, бо тому що, ну, я їх купляла взагалі в жахливому стані. Але ось так можна було, як я зробити, <laughs> пройтися квітковим ринком і купити гортензії, які е, збиралися викидати. Ну, це у мене гейхерки. Шикарно почувають себе. Це моя манюнька, ця була куплена за двісті гривень. Така цікавинка. Ну, ту я вже завжди показую, це що погано дуже перезимувала, лише пару квітів дало. І ось ця малинова, як виявилося, вона у мене ремонтантна. Камера не передає, ну це неймовірно глибокий колір. Такий шикарний, шикарний малиновий колір. До речі, відійшли мої, гарно себе почувають вже мої барбариси. Пам'ятаєте, я їх обробляла і від кліща, але я думаю, що все ж таки це була проблема в тому, що вони, що їм не вистачало просто оцеї вологи. Тепер усі рослинки почувають себе чудово, особливо оця. Відкрий очі. <laughs> Так, ну що ж, ось так. Ну, звісно, всі гейхери. І тут у мене це світло рожева. Не є така. Ось так я показала вам, як я стрижу. Ця стрижка вже, ну, можливо, я до осені ще раз обстрижу, але скоріше, за спірею я маю на увазі, але скоріше всього вже стригти не буду. Будемо бачити, звісно, яка буде осінь, можливо, ми будемо стригти ще неодноразово, але поки що мені здається, що так воно буде достатньо. Так вже акуратно, все, все попідростає, буде однакового розміру. Треба ще ось цей ялівець. Ялівці всі треба, цей варігатний також треба трохи підстригти, ну і ті туйки, що під парканом. Ось, а поки що так. Ну ось це те, що хотіла показати, як стригла, як формувала. Ну і ще раз прошу, хто додивився до цього часу, можливо, хтось знає, чим обробити мені цю сосну, щоб не пропало, бо мені буде неймовірно шкода. Я дуже люблю, а покажу вам рослинки, які були з нею у парі, які я купила ніби разом з того ж розплідника, і бачите, як вони гарно себе почувають. Знаєте, нагрі... на... не можу грішити на розплідник, бо проблема саме чомусь, ну, я думала, що хрущ під'їдає, ну, бачу, лічинка хрущ... хруща, але бачу, що це і не вона, і я не розумію, що з нею не так, і не знаю, у кого порадитися. Ось ще одне місце. Аська, Асюш.
Повернеться, повернеться. Ще одне місце ночівлі. Днювання, не ночівля, а днювання моєї кішки другої. Але так. Ну ось, на цьому буду завершувати. Чекаю від вас порад про сосну. Чи ви стрижете також свої рослинки на даному часі. Все. А поки що всім пока-пока. Чекаю вас в коментарях.